Всім привіт! Сьогодні в нас знову жирна покатушка. Я знову на фетбайку. І я у Львові. Зараз їду в якийсь магазин, куплю щось перекусити і якусь їду на вечір, бо я їду з ночівлею. Таку невеличку подорож. Мій маршрут в загальному десь вісімдесят кілометрів. Я від дому проїхав двадцять кілометрів до Миколаєва, звідти електричкою до Львова. І зі Львова їду на озеро на Ясниський кар'єр. І назад додому так само електричкою буду. Бо на фетбайку по асфальту таке собі. Сьогодні я запакований не так, як завжди. У мене нові сумки. Про них трошки пізніше розкажу, бо тут бездоріжжя і пробки, затори. По Львові їдемо по велодоріжках. Ну, там, де вони є. Бо вони тут люблять дуже часто закінчуватись непередбачувано. От їхав по велодоріжці, вона раптово закінчилася, я навіть не зрозумів, як опинився на тротуарі. Треба з'їжджати. Тільки що проїжджав повз будинок якийсь. Ой, я пропустив поворот. Проїжджав повз якийсь будинок, і там паркан такий високий, за ним нічого не видно. І висувається така величезна біла голова. Це той собака, самоїд. Але він класний, навіть не гавкав. Заїхав я ось такий гарний ліс, сонячний. Так, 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 куди мені далі? Вроді би сюди. От там колє. І тут гарний запах такий сосновий. Я б навіть тут переночував десь. Оце мене кому-то водить такими стежками. Я вже ці рейси переходжу, певно, четвертий раз. Щось їх тут забагато біля Львова. Я звідси. Комут мені показує сюди прямо. Куди прямо? Мушу десь зараз повертати або сюди наліво, або направо. Бо прямо я не бачу стежки. До кар'єру є і нормальна дорога, але хіба ж я для того брав фетбайк? Я мушу їхати через якусь Ж. Опу.
Мушу періодично дивитись карту, бо велокомпа я так ще і не маю з джі пі ес-ом. Приходиться з телефона. І знімаю я теж на телефон. Ну нічого. До речі, зараз я їду сам, але пізніше, можливо, до мене приїде мій товариш Сергій. Теж на велосипеді, тільки я не знаю, чи він буде з ночівлею, чи без, бо він ще сам не знає. Розкажу одну історію, яка щойно трапилась, коли з електрички виходив. Виходив я останній, бо в мене велосипед і це кінцева зупинка. Переді мною виходила з електрички бабуся, така маленька, худенька, старенька. І побачила, що я з велосипедом ззаді стою. І каже, давайте я вам поможу. Я кажу, то той велосипед важить більше за вас і за мене. Добра бабуся. Поки їхав, то знайшов перекус. Правда, трошки вже перестигли. Але, можливо, і ні. Смачні. Забув, як воно називається. Ожина чи як. Їдемо далі. Тепер знову трошки асфальту. І потім знову бездоріжжя. Комут хоче, щоб я плив по цій річці. Він мені показує десь туди, попри неї. Ну тут а, взагалі нема дороги ніякої. Стежки ніякої, не то що дороги. Не знаю. Зараз буду дивитись і поїду, мабуть, по трасі.
Give the big man some room. <laughs> 'Cause his papa don't take no mess. Make way for the big man.
Я не розумію, де той комут бере ці дороги, ці маршрути. Бо тут їх нема просто. Я вже змучився по такому їхати. Тому, якщо ви користуєтесь додатком Комут, перевіряйте ті маршрути, що він вам показує. Десь, не знаю, на Google картах або якихось інших. Там буде краще видно, що тут дороги взагалі нема.
Son and the boys, they say those walls
Аж молока захотілося.
Well, there used to be a jailer who could tell you some tales, but uh, he ain't around here anymore. Give The big man some room. Well, 'cause his papa don't take no mess. Make way for the big man and take care what you confess. Ain't nobody got to know nothing. Nobody got to know. Mm.
Я поставив телефон на зарядку і трошки про вас забув. Я вже давно приїхав і розклався, вже захід сонця.
Ain't nobody got to know nothing.
Але я нічого не знімав, бо телефон заряджався.
Down came the governor to see what the boys had done. He said, bring out the prisoner so we can have some fun.
Тут потрошки збираю патики і дрова на вогонь. А тут ось так.
Up stepped the big man with his guitar.
Тут стоїть вельчик, а тут гамак
Then the governor dropped his drink and said, that man's going far.
і гірлянда для освітлення.
He said, go home, son, and play the guitar. So he signed himself a pardon and they lifted up the bar. Now it's goodbye to the farm and all the poor boys. Don't let me see your face again. Just keep out of trouble. Hmm. Well, you got to keep out of trouble. All right.
Просто новий каремат, декілька разів використовувався.
Keeping out of trouble.
Що то таке має бути?
Out of trouble.
Сподіваюсь, в гамаку не буде твердо. Тут в мене ще спальник, так що має бути нормально.
Some keeping out of trouble. Keeping out of trouble. Keep hey, hey. Gotta keep out of trouble. Well, don't it take you down mighty low.
Так, приїхав Сергій, і ми вже жаримо шашлики. Привітайся.
Привіт, привіт.
<laughs> Та руки зайняті.
Я трошки зайнятий, я намагаюсь цей дістати цей камінь.
О,
У мене концентрація не.
тільки якось би його зафіксувати. У нас тут є вино, у нас тут є пиво, там ще в мене є пиво. Все як має бути.
Зачекай, починати треба з пива.
І це Сергія гамак, а це мій. У мене luxury, номер люкс.
Cheers.
Ну, велосипеді.
Шашлик закінчився, але є хліб. Біля вогня файно сидіти. А тільки відходиш і зразу зимно. Скільки ти казав, шість градусів? А, дев'ять.
Дев'ять, здається.
Вночі має бути дев'ять градусів, а ми вирішили спати в гамаках.
Why not? До речі, ще гаряче.
Гаряче? Ну, порівняно з повітрям, то так. Вода дійсно парує. Дивіться як.
Знаєш?
Ти прям стрибаєш? Ну, давай. Ти бачиш, куди стрибає?
Що ти мене знімаєш? О!
Як?
Вона гаряча.
Як гаряче?
Я тобі серйозно кажу. Ну, якби не холодна.
Я стою на березі, мене аж теліпає від холоду.
Капець. А вона тепла, блін. Вона не дарма парує.
Коротше, як вода, як пельмені варити.
Ну, коротше, якщо повітря там умовно п'ятнадцять градусів, то вода двадцять.
Ого.
Ну, це так, знаєш, щоб ти розумів. Вона реально тепла. Але виходити холодно.
О.
Ще краще б я не вилазив звідти, там було тепліше.
Ого, тут прям файно. Я зараз прям сюди сракою сяду. Перший раз цим штопором відкриваю. Щось тихенько. П'ємо вино і гріємось.
Ох, нормально.
Все. Я вже вложився. Сергій вже теж лягає. І всім добраніч. Всім добрий ранок. шоста п'ятнадцять і ми прокинулись. Вночі була тривога, от тільки щойно закінчилась. Були обстріли ракетами навіть. Тому, мабуть, не дуже добрий ранок. А от там вже така краса. Ох.
Загалом було файно спати в гамаку. Це мій перший раз, коли я ночував в гамаку. Але трохи зимно в ноги. Погода вже не та. Вночі дванадцять градусів було, тому трошки прохолодно. Ух. Зараз встаємо, скоренько збираємося і їдемо. Ось такий там світанок. Вода парує тут, все в тумані. Іншого берега не видно, хіба там трошки. Гарно. Ой. Загалом я навіть добре виспався. Хоча ми лягли десь за двадцять друга, вроді би. Приблизно так. І встали от п'ятнадцять по шостій. Навіть будильник був в шостій, але ще трохи полежали. Ми вже виїхали від озера, там його взагалі не видно.
This song is dedicated to the great guitar player named Popo.
І їдемо. Ого-го. Сергія носить, а мені все рівно.
Many of us side to
У мене танк.
He was an icon and a great blues guitarist, and he left us way too early.
Ага. Все, Сергій вже не годен їхати.
This song's for you, Popo.
А я їду.
He's got his engine running.
Красота.
Yeah, he's gonna head on down the line.
Та, <laughs> випендрюсь.
Yeah, he's gonna head on down the line. You know, Popo left this town. He won't be back this time. He's got his suitcase packed. Yeah, his guitar's in his hand. He's got his suitcase packed. Mm-hmm, got his guitar in his hand. You know, when Popo leaves this town, I hope you'll understand. He was such a bad, bad boy. Yeah, he don't need a helping hand.